Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас огляд танків з новорічних коробок 2026 року. Сьогодні в гостях в нас чешський важкий танк 9 левела TBT. Він, очевидно, перед вами. В принципі, візуально танк виглядає досить прикольно, мені подобається, схожий він на сучасні бойові машини. І це в ньому трошечки підкупає. От, знову ж таки, пишіть в коментарях, як вам його зовнішній вигляд. Ну і поки ми в ангарі, давайте пробіжимося по тому, що я вважаю важливим. В першу чергу, це в нас перки екіпажа. Я їх зараз швиденько проклацую. Для тих, кому більш потрібно і більш детально треба дослідити, просто ставте відео на паузу і, відповідно, виставляйте екіпаж. Другий момент – це обладнання. Як ви бачите, тут на цьому танку конкретно користуюся тільки однією збіркою, яку я вважаю найбільш актуальною на цей танк. Це, в першу чергу, експериментальна турбіна. Вона тут дуже важлива, тому що вона, крім максимальної швидкості, покращує вашу стабілізацію, тому за можливості ставте цю експериментальну турбіну хоча б другого рівня. Червона закалка, в принципі, вона тут необхідна, це must-have штука, плюс танк не особливо критується, тому можна навіть обійтись червоною, і, відповідно, як мінімум, червоний або боновий стабілізатор точно лишнім не буде. Звісно, там другу збірку ви можете там експериментувати, ставити щось під себе, але, повірте мені, 90% боїв ви будете грати з цією збірочкою. Далі, саме важливе, це польова модернізація на цей танк, і на неї треба звернути особливу увагу. В першу чергу ми дивимося на четверту, останню польову модернізацію. Це в нас перерозподіл енергоживлення, відповідно, він дає вам цілих плюс 4 км на годину до максимальної швидкості вперед. Це неймовірно важливий показник для цього танку, тому що з цією польовою модернізацією максимальна швидкість цього танку складає там 45 чи 46 км на годину, в залежності, звісно, від якого кольору у вас там турбіна і так далі, але неймовірно важлива польова модернізація, тому прокачувати не забувайте її ставити. В усьому іншому тут у нас знаходиться права, тут знаходиться права, я це проговорюю так, для того, щоб якщо ви там слухаєте на слух, просто відео, то щоб ви виставляли все це правильно. Ну і давайте переходити одразу до розбору його броні. Що ж, давайте розбиратися з бронюванням. В першу чергу дивимося на бронювання корпусу. НЛД тут у нас в середньому 200 мм, під непоганим таким кутом можна збільшити приведену броню до 220 мм. Відповідно, що це нам дає? Це можливість танканути ті ж самі танки 8 левела без золотих снарядів деякі, що, погодьтесь, досить непогано. Та й в цілому 200 мм для дев'ятки вельми собі окей. Далі, зона стику 280-290 мм, дуже читерна зона, яка, знаєте, буде постійно дратувати ваших противників, бо вони будуть кричати, як не пробив, тому що, вицілюючи верхню планку, наприклад, НЛД, снаряд летить трошки вище, потрапляє в стик, відповідно, пробиття іде лісом. Таким чином, цей танк буде відбивати там якісь халявні тички, це, погодьтесь, дуже-дуже прикольно. ВЛД в нас таке заокругленої форми, відповідно, приведена броня тут в середньому 230-240 мм проти бронебійного снаряду. В принципі, для 9 левела це вельми собі непоганий показник, але знову ж таки там сильно танкувати їм не вийде. Єдине, що от я, гравши на цьому танку, скажу, що дуже допомагає танкування на так званому манці. Тобто, коли вас вицілюють, ви крутите корпусом вправо-вліво, і відповідно таким чином, якщо противник вицілює, наприклад, цю зону, ви в момент пострілу довертаєте її, по-перше, збільшуєте приведену броню, а по-друге, якщо в нього снаряд летить там кудись лівіше, правіше, є високий шанс на рикошет або непробиття. Особливо це працює проти підкаліберних танків. Тому, в принципі, тут особливих претензій немає. Маєте зважати на те, що ВЛД можуть пробивати без особливих проблем однокласники та танки старшого рівня. Стосовно протикумулятивів, тут броня теж досить таки непогана, 235 мм НЛД, зона стику в нас 300+, що теж досить і досить непогано, і ВЛД 270-290 мм, що теж, в принципі, дозволяє нам спокійно, абсолютно впевнено танкувати ті ж самі танки 8 левела, деякі танки 9 левела без особливих проблем. Що стосується бронювання башні, значить, давайте візуально навіть покажу. Тут, в принципі, є певні зони, куди можна там кумулятивом 330 плюс пробити впевнено, це зона біля маски. Але, по-перше, вона дуже маленька, по-друге, попали в скос, вже не пробили або 360 приведеної броні. Відповідно, також є зона маски, яка перекриває майже всю, по факту, да, лобову частину башні. Тут, по-перше, екран, який працює проти кумулятивів, або шалена приведена броня. В принципі, як на мене, питань особливих тут нема. Да, звісно, одна ослаблена зона є, але це ніяка не проблема. Також, що важливо, в танка немає лючка. Це <laughs> дуже дивний такий момент, тому що в майже всіх танків на ширі він є, але тут його немає, тому, в принципі, це дуже і дуже вагомий плюс для цієї машини, і тому, коли він дивиться на вас там від лба башні, пробити його, ну, майже неможливо, якщо ви там не маєте якогось ультимативного кумулятивного снаряду в 340 мм плюс бронепробиття. Щоки взагалі, я просто мовчу, криша башні також 60 мм, ББшки під калібри всі летять в рикошет, кумулятивний снаряд там інколи якось там може залетіти під якимись там кутами, але в цілому, ну, погодьтесь, що башня майже монолітна і, ну, я би сказав, по суті, це одна з найкращих башт на 9 левелі. А стосовно бортової броні, тут все якби і непогано, і погано одночасно, тому що 80 мм борта, очевидно, танкувати ми можна. Також тут, як ви бачите, да, візуально є фальшборт, він під шаленим кутом нахилений в нас в корпус сам, і, відповідно, танкувати їм теж нібито можна, але, знову ж таки, коли будете танкувати бортом, будете підставляти щоку, будете підставляти ВЛД, будете підставляти НЛД, і пробивати вас туди будуть досить легко. Тому, якщо ви хочете танкувати бортом або бій цього потребує, то танкуємо тільки обратним ромбом. Звісно, тут є оця поличка, яка буде пробиватися, і, можливо, інколи її будуть вицілювати, але візуально її абсолютно не видно, і тому танкувати обратним ромбом тут теж, в принципі, непогано. <clears throat> Підводячи підсумок по бронюванню цього танку, можу сказати, що воно дуже і дуже якісне, тому що лобова проекція дозволяє нас, в принципі, відносно впевнено танкувати танки 8-9 левела без голди. Башня в нас майже ультимативна. При цьому всьому є опція інколи танканути обратним ромбом, коли це в нас потрібно, тому я би оцінив там його живучість приблизно там на 9 з 10. Ну, давайте переходити вже до безпосередньо бою.
Ну що ж, давайте переходити до показового бою, який мені вдалося награти на цій машині. Як ви бачите, у нас карта аеродром, кинуло мене до танків 9 та 10 левела. Знову ж таки, чому показовий бій? Тому що в цьому бою я хочу, щоб ви звернули увагу в першу чергу на динаміку, стабілізацію та стрільбу цього танку, як в нього летить, як він пробиває і так далі. Ну і по-друге, <clears throat> це бій на майстра. Да, всі люблять красиві циферки, тому давайте його дивитись. Ну а я буду розказувати паралельно вам про ті ТТХ машини, які ми не затронули в попередніх частинах цього відео. Значить, в першу чергу, так як це в нас преміумна машина, ми маємо говорити з вами про гармату цього танку. <clears throat> Тут в нас, як і у всіх представників чешських важких танків, є барабанна система заряджання. Відповідно, в нас два снаряди, перезаряджається весь барабан за приблизно там 30 секунд. Понятно, що може бути там і 32 секунди, в залежності від наявності або присутності до пайка, чи якийсь там прокачаний у вас екіпаж з бойовим братерством чи ні, але в цілому там орієнтуйтесь на цифру саме 30 секунд. Тобто ДПМ в нас дуже-дуже низький, 1770 одиниць на хвилину, це в моєму випадку, що, погодьтесь, для 9 левела дуже і дуже поганенько. Також КВН в нас мінус 7 градусів, і відповідно тепер давайте подивимося на снаряди цього танку, тому що тут є свої приколи. Ну, перший прикол — це бронебійний снаряд, в якого бронепробиття всього лише 247 мм. Скажімо так, що це, ну, м'яко кажучи, не актуальне бронепробиття на 2026 рік. Чому? Тому що танки 9 левела, як відомо, в нас тепер потрапляють і до танків 11 левела. З таким бронепробиттям конкурувати з 11-ками буде дуже-дуже складно. Я вже мовчу навіть і про танки там 9-10 рівня, ви теж їх особливо сильно пробивати не будете, да, з стандартними снарядами. Тому танк голдозалежний. Звісно, як на мене, в 2026 році це не проблема взагалі, тому що в нас дуже багато премів і 8 левела теж голдозалежні, там Шкода Т-56, BZ-176 і так далі. Тому з одного боку, для тих, кому там релігія якась забороняє грати на голді, цей танк буде поганим, а от для тих, хто може собі дозволити возити хоча б 60% боєкомплекту голдового, то цей танк дуже-дуже сильно сподобається. Чому? Тому що підкалібри тут досить таки непогані, 290 мм вони пробивають, летять зі швидкістю 1300 метрів в секунду, тобто дуже швидкі, дуже приємні, стріляти їми дуже зручно, упреждення брати дуже зручно. При цьому всьому кути вертикального нахилу гармати мінус 7 градусів, звісно, не рекордні, але їх вистачає для абсолютної більшості позицій. В принципі, як ми розбирали, коли ми дивились на броню, в цього танка, по суті, ультимативна башня, і давати йому КВН там мінус 8, мінус 10 градусів, тим паче, ну, було б вже занадто їм було, погодьтесь. Але з іншого боку, от як ви бачите навіть в цьому бою, то в принципі КВН мінус 7, ну, абсолютно повністю вистачає, щоб плюс-мінус комфортно грати, тут ніяких проблем я з цим не маю.
Далі, з барабану, як ви бачите, ми видаємо 980 одиниць шкоди, інколи вилітає навіть більше 1000 одиниць на 9 левелі, що дуже і дуже приємно і дуже підкупає. І я би сказав, що абсолютно от усі мінуси цього танку, саме голодозалежність та довга перезарядка, перекриваються тим, що в нього дуже класний комфорт стрільби. Ви бачите, по стабілізації зведення тут просто все чудово. Вони схожі, я б сказав би, з ВЗ-55 на 10 левелі дуже. Тобто і в того танка досить комфортна гармата, і в цього танку досить комфортна гармата, але це, нагадую ще раз, 9 level, да? І при цьому всьому 1000 з барабана це, ну, прям дуже потужна і, як на мене, перекриває абсолютно всі його мінуси, тому що damage настрілюється дуже просто. Тут там механіка настрілу на цьому танку дуже проста. Ви приїжджаєте на початку бою, пробуєте давати якийсь халявний damage на перекатку або за рахунок там першої позиції. Відповідно, даєте нам якусь 1000 шкоди, і далі, в принципі, там, якщо ви середній гравець, вам достатньо видати ще один барабан, і у вас вже буде там 2К середнього демеджу, а що, в принципі, для там 90% людей, які дивляться це відео, там 2000 середньої шкоди на 9 левелі — це топ-показник, тому настріл на цьому танку дуже-дуже простий. Далі. Що стосується динаміки, тут все добре, 15 коняк на тонну, тобто максимальну швидкість набираєте, легко, спокійно. Єдине, що знову ж таки нагадую про польову модернізацію, яку ми розбирали з вами в ангарі, тому що різниця між 41 км вперед і там умовно 45 або 46, в залежності від кольору турбіни, який ви ставите, це досить таки відчутна штучка, і тому, якщо, знову ж таки, є можливість, в першу чергу прокачуємо польову модернізацію, і, відповідно, далі вже, коли ми її прокачали, кайфуємо від танчика на його максимальних габаритах. <laughs> Не габаритах, а ТТХ, на його максимальних ТТХ. Значить, якщо хтось не розуміє, да, як він катається, то приблизно динаміка тут краще відсотків на 10, чим в AE Phase 1. Це танк за жетони американський 9 левела, який, я впевнений, в більшості з вас є. Тобто абсолютно достатня динаміка для того, щоб змінити там забій два фланги без особливих проблем. Звісно, це там не прям що ПСТ, щоб міняти там, не знаю, по 3-4 фланги забій, але для двох флангів, в принципі, достатньо з головою. Далі. Значить, по математичним цифрам, які всі люблять, розкид у нас тут 0,37, але, як ви бачите, в танк летить досить таки непогано. Зведення 2,4, але, знову ж таки, я би сказав, що з урахуванням того, що у вас коло зведення не таке велике, воно відчувається досить і досить комфортно. І ще важливий такий нюанс – це огляд цього танку. Тут в базі всього лише 380 метрів. Це, очевидно, низький показник для 9-го левела, тому що в абсолютній більшості важких танків у нас цей показник складає там в районі 390-400 метрів. І особливо це болюче, тому що це преміумний танк. Як ви знаєте, преміумний танк має фармити, і, відповідно, за насвіт вам також додатково платять кредити. Ну, а відповідно, в цього танку, <clears throat> ну, конкретно в моєму випадку, з усіма прокачаними перками на огляд, з допайком, вийшло 441 метрів до огляду, що, в принципі, не сказати, що прям супер мало, але і не сказати, що прям класно і достатньо для того, щоб там, не знаю, пересвічувати танки, якісь леопарди після пострілу в кустах на максимальній дистанції. Тому це такий теж невеличкий мінус, який можна записати цьому танку.
В цілому, значить, що мені подобається, що не подобається, якісь такі підсумки хочу підвести <clears throat> по цій машині. Що ви побачили в цьому бою? Да? Перше, да, доволі хоч і простий настріл, да, тобто я стріляв зверху вниз по танкам там 9-10 левела, які відверто підставлялися, але при цьому всьому ви бачили, що по мені вони майже не стріляли. Чому? Тому що банально немає сенсу. Як ми розбирали в бронюванні цього танку, воно в нас дуже і дуже достойне, і якщо ви правильно стоїте на цьому танку, ви показуєте або тільки башню, або тільки кусочок ВЛД, пробити вас дуже і дуже складно, особливо якщо ви знаходитесь на рельєфі. Тобто, по суті, в танка дуже мало вразливих зон, і в нинішньому рандомі це, ну, типу, максимально актуально, тому що якщо танк танкує, може забрати позиції, впевнено їх втримувати, це величезна, величезна перевага. По-друге, динаміка. Знову ж таки, повторююсь, абсолютно достатньо для того, щоб вельми спокійно переміщатись по усім мапам в нашій грі, тому що мапи в нас, ну, великих мап, як таких, їх дуже мало, і, в принципі, то есть динаміки там 46 вперед, 19 назад абсолютно спокійно вистачає для того, щоб нормально їздити по мапам. Да, огляд — це такий нюанс, на який треба зважати, там не ЛТ, очевидно, а з іншого боку, важкого танку там якогось рекордного огляду і не має бути. От, але отакі постріли, саме головне, не забувайте, <laughs> на відміну від мавпи SKIFler, зводитись перед кожним шотом. Це те, що я сказав, що дуже важливо на цьому танку. Якщо ви будете просто реалізовувати кожну пайку на максимальній концентрації, то танк вам неймовірно сильно сподобається. І в цілому, підводячи підсумок по ньому, як на мене, танк на 9 з 10, тому що він їде, стріляє, і броня в нього є. Єдиний мінус — це відносно довге бронепробиття, та відносно довге КД та низьке бронепробиття на ББшках, але з іншого боку, це танк, по суті, я б сказав би, на рівні об'єкта 752, а це один з найкращих преміумних танків 9 левела на сьогоднішній день. І саме тому цей танк, як на мене, якраз таки достойний того, щоб заряджати тут full голду, бо на ньому можна робити досить непогані та нетривіальні результати. <clears throat> Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте, по-перше, підписуватись на мій канал, це дуже важливо. В мене є амбітна мета досягти 10 тисяч підписників до кінця року, тому якщо вам не важко, не забувайте це. Також ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей танк, ну а я буду вам далі готувати наступні відоси по іншим машинам з новорічного наступу. Всіх обняв, припідняв і зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах.